Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться спаржею та її вирощуванням. Ну що, друзі, на календарі вже 27 жовтня. І я знову на полі спаржі, пів гектару. Я думаю, буде цікаво всім подивитись, як же вона виглядає, спаржа на цей час. З того часу, як я знімав останнє відео, от, на цьому полі, це було 18 жовтня, минуло 10 днів. От, ну і хочу показати, який же вигляд воно має. Ну і зразу скажу, що ще покажу, як, ну, я сам хочу подивитись і покажу, звичайно, вам, як виглядає ж корінь спаржі на цей час. От із саджанця, от двохрічного на цей час, вже з того часу, як ми його посадили, вже другий рік. От, і як же він виглядає, от, які можна зробити висновки. Ми це зробимо разом з вами. Отож, дивимось. Ну, так от виглядає поле спаржі через 10 днів. От, коли я був на ньому останній раз. От, бачите, вже спаржа, ну, вже активно жовтіє, вже це видно добре, що вже жовтіє. Тоді 10 днів назад вона ще була зелена, зеленісінька, і тепер вже жовтіє. Ну, як я й казав, вона повинна висохнути. От, і потім її можна прибрати з поля, або це зробити весною. От, ну, такий от вигляд. Ну, а зараз підемо, я підкопаю один корінь, виберу середній кущ і покажу вам, який вигляд має корінь на цей час. От, ну, він під землею, тому треба його підкопати і подивитися. Отож, дивимось. Ну, от рядок спаржі, бачите, такі от кущики. От, і ну, я вибрав середній, от, не більший, не менший. От, і розкопав його. Бачите, ну далі ще кущі, бачите, ну це рядок. Просто я взяв прямо посеред рядка, взяв один кущик середній і розкопав його. Ну, от бачите, ну, можна подивитись, ну, це я трошки його навіть водою змив, щоб було краще видно. От, із землі трошки відмив його. Глибина, бачите, 15-18 см. От глибина від коріння до поверхні землі. Ну, так, як і повинно бути. І бачите, вже як розрісся сам корінь. Бачите, пускає такі тоненькі от, корінці. І ну, ми його розправляли, коли садили вздовж рядка. Тепер він, бачите, пустив і поперек рядка, пустив свої коріння. Я думаю, в глибину він пішов. Ну, взагалі, коріння спаржі пускає аж до 5 метрів своє коріння. От, і росте. Ну, от бачите, там от такі утовщення.
Ми бачимо, це як такі бруньки. Закладає вона на слідуючий рік. І от можна навіть порахувати їх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну там з тої сторони нам не видно. От, ну, я думаю, до 10 бруньок вона закладає на слідуючий рік. От це пагони, які ми будемо зрізати. От, вже весною, коли піде тепло. Ну, така от, бачите, такий вигляд має корінь. Я думаю, всім це буде цікаво. Ну, там поки копав, я, бачите, тут навіть пару штучок їх відрубав лопатою. Це не страшно для спаржі, це не, ну як, ну, не скажу, що це добре, але <laughs> не смертельно, спаржа виживе, нічого страшного. Ну, ці коріння, звичайно, вони не приймуться. Це вже, ну як, <clears throat> спаржа не розмножиться таким, ну, от сам корінь можна розділити, от навіть от прямо так розрізати його, от так, і можна отримати два саджанці. Ну, я не бачу в цьому змісту, от, тому що, ну, по-перше, буде хворіти саджанець, по-друге, втратимо врожайність і нічого не виграємо. Тому от саджанець як є, так хай росте, буде давати урожай. От, ну, які можна зробити висновки, що непогано розвинувся корінь за цей час. От, ну що, поки що на цьому все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, буде ще багато цікавого.